Всім привіт, на каналі Vits п'ять! І сьогодні я знімаю другу частину «Шлях до ста мільйонів». Але перед тим, як я тобі розкажу, що ми сьогодні будемо робити, спочатку постав лайк, напиши в коментарях, які способи мені заробити ще перевірити е, в коментарях. Я всі прочитаю, на всі відповім і всі постараюсь перевірити у відео. І також вводь мій промокод vits, він тобі дасть приємні бонуси і працює на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну, а ми переходимо до відео. У мене вже давно є нікому не потрібен Ланос, який я вибив з рулетки. З безкоштовної рулетки відіграв три пейдеї. І в мене є думка, в мене є вініл. За тридцять тисяч я купував десять таких штучок. Це сумарно триста тисяч е, долар. І є трошки деталей. Подивимося, може вони підійдуть, то я його тут е, закину на Ланос. І також я попробую зробити з того Ланоса, так сказати, цукерочку і продати. Тому ми сто відсотків виходимо в плюс. Е, звичайно, якщо я там не поставлю дуже якісь класні деталі, і тоді я просто не окуплюсь. Але я спеціально так робити не буду, і тому е, мали би вийти плюс. Тому що, по факту, Ланос мені дістався безкоштовно, а що там коштує вініл і буквально трошечки е, один там по два кейси тих з деталями. Тому давайте ми зараз поїдемо до найближчого тюнінг-центру, е, де він у нас є. Відзначив тюнінг. Він у нас є тут трошечки далеченько. Тому давайте доїдемо туди і вже будемо щось там тюнінгувати. Так, ми приїхали до тюнінг-центру, давайте заходимо. Е, з самого початку ми переходимо до вінілів. У нас тут є різні вініли Drift, Ukraine та отакі от, але вони мені не треба, мені треба саме цей. Тому давайте ми зараз його встановлюємо і зараз щось будемо з ним хімічити. Е, є. Тепер нам треба <laughs> його налаштувати. Е, можна його отак от збільшити, але це трошки негарно виглядає. Пропоную його пофарбувати у якийсь колір разом з тим вінілом. Е, можна, знаєте, отак от зробити в якийсь колір. Тобто можна такий от або чорний зробити, але тоді вініла майже не видно. Е, можна зробити, думаю, найкращий варіант це буде у якийсь типу такий, якби червоний, напевно. Тому що це доволі гарно виглядає. Такий от прикольний е, доларовий. Тому давайте це, якщо можна редагувати завжди, тому давайте ми поки що так і лишимо. І, так, є. Вініл у нас додався. Тепер давайте ми зараз так трошки заглохли. Е, давайте ще раз тепер заходимо і тепер вже зараз на деталях будемо бавитись. Так, ми зайшли. Е, давайте, в нас зовнішній, ой, не зовнішній тюнінг, а внутрішній тюнінг. У нас, е, я можу поставити шини п'ять, але це я впевнений, що я не окуплюсь. Тому що, ну, типу, якби, ну, розумієте, то шини п'ять на Ланосі, які я хочу продавати і не дуже дорого, то це не зовсім вигідно. Тому давайте зараз я, напевно, три кейсика куплю. Чи ще давайте кожен, наприклад, по Type R. Да, давайте Type R по одному будемо зараз купувати. Придбати. Відкрити.
Чіп третій, непогано, непогано. Давайте ставимо чіпівка. Є. Далі, давайте ще кейс з деталями. Е, багато на сьогодні не будемо тратити, тому що в нас все-таки ми маємо розвиватися. Е, давайте ще останній кейс. Ну, тому що я все-таки так собі порахував, що ми зараз можемо не окупитися навіть. Давайте. Є, турбонадув п'ять. Оу. Оу, оу, оу. Турбонадув п'ять, все закинули. Е, шини п'ять я не все-таки. Або давайте навіть поставлю, типу, вони мені якби випали безкоштовно. І я думаю, так, де вони в нас? І вони в нас будуть доволі е, вигідно. Все, ми встановили. Є, тобто ми сумарно по- купили два кейси і все. Ми, і ще вініл я потратився колись, але це було давно, ну, але ми все одно це врахуємо, як я витратив вініл. Все, тепер, думаю, ми недалеко якраз від БУ ринку можна йти продавати. Е, стільки в нас нема номерів, звичайно, тому давайте, н- точно я забув, що тож треба з номерами. Тому давайте ми зараз з'їздимо швиденько до е, поліції і поставимо ті номера. Приїхали в е, реєстраційно, ну, коротше, оцю штуку Ем Ве Ес. Давайте отримання номерів. Зараз я ще щось класне треба. Давайте вибрати номер. Там тогда. Ну, непоганий, в принципі, гарний. один п'ять вісім п'ять. Так, він у нас, давайте отак от зробимо, щоб він точно появився. І зараз трошки машина побита, зараз ми її підлатаємо і їдемо тоді продавати. Звичайно, їхати аж сюди. Тобто, скільки нам м, знову їхати, де нас? п'ять тисяч кілометрів, але що поробити, так треба. Так, ми приїхали на авторинок, але трошки треба ланос наш підлатати, тому давайте зараз заїдемо на м, ес те о, акурат так, щоб зараз не заглохнути. Є. дві тисячі за ремонт, ну ми це вже не будемо рахувати, тому що це не є і так багато. Тому давайте зараз заїжджаємо і будемо пробувати комусь продати. І зразу я це все вам знімаю. Так, перший покупець, він сказав, що ще подумає, але я знаю, оце от подумає, так що, скоріше всього, нема першого покупця. Тому чекаємо, поки хтось буде далі. Чуєш? Стій, стій, стій. Я можу... Володя, Володя, Володя. Я можу зробити знижку сто, дві, сто двадцять тисяч. То вже буде за чотириста вісімдесят. Так, все-таки я намовив Володимира, <laughs> Володю, покерувати машиною, попробувати на ній поїздити. Я зараз дуже сподіваюся, що я йому зможу продати хоча б за чотириста вісімдесят або за чотириста сімдесят, хоча б, щоб вийти в нуль. Дуже сподіваюся, що я зараз зможу з ним вийти в нуль, тому що це буде прекрасно. І я вже отримав перший досвід, що ніхто не купує дешеві машини, це раз. А по-друге, скоріше всього, такі дешеві машини беруть за мінімалку. Тому на наступний раз треба буде брати щось трошки покраще. І давайте зараз будемо сподіватися, що все-таки йому сподобається машина.
Е, і ми її зможемо йому продати. Так, суна, я зустрів Ярославу Кущовку. Е, він е, хоче у мене зараз чотири мільйона, але зараз у мене трошки на них плани інші. Е, це не для відео, це особисті. Е, але зато він попав в відео. Е, зато він попав в відео, тому передаю тобі привіт. Так, ми ще тут трошечки робимо собі міні... Я роблю собі міні-рекламку. Я пробую зараз е, Володі продати зараз цю машину за рахунок того, що, типу, що він зараз себе побачить в Ютубі. Ну, в будь-якому випадку він себе побачить в Ютубі, навіть якщо він не купить цю машину, але буду сподіватися, що це його підкине до того, щоб купити цю машину. Тому чекаємо до того, щоб купили машину, тому що попит вже на неї трошечки збільшився. Сергій, цікавий тюнінгований Ланос? Цікавий тюнінгований Ланос. Що я продав Ланос е, якомусь тому Томі. Зараз підійду, гляну його нікнейм, тому що от. То Томі Фалькльо... Фальконе. Тому Толі Фальконе, е... привіт тобі від мене. Все, все, що я зрозумів від цього відео, це те, що отримав я досвід, по-перше. По-друге, те, що я зрозумів, що м- мені е, треба не, не тюнити з нуля машини, а їх е, купувати, перепродавати. Тільки так. Тому що з нуля це робити це дуже невигідно, і як я зрозумів, і тільки що я втратив дві деталі по п'ять, і... Ну, коротше, я е, пішов у мінус на двісті тисяч орієнтовно, але зато отримав е, досвід. Ну, що ж, дякую всім, хто дивився до цього моменту, вводьте мій промокод vits, ставте лайки, і всім па-па-па-па!